Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Самий продаваємий автомобіль Toyota Corolla. 94 рік, 1,6 бензин, механіка за ціною 2450 доларів. Контакти бачимо. Chevrolet Lacetti. Автомобіль 2005 року, 330 пробігом. З двигуном 1,8, газ, бензин за ціною 13 600 доларів. Покажу по колу. Так, є задні, бачу парктроніки. Renault Megane. Автомобіль 12-го року, 1,5 дизель, механіка, 186 пробігу за ціною 6300 доларів. 206 Peugeot. Автомобіль 2001 року, 260 пробігу, 1,6 газ бензин на автоматі за ціною 2399 доларів. Peugeot Bipper.
Так, бюджетний чобіток 2011 року за ціною 4900 доларів. Пробігу заявлено 179 тисяч, двигун 1,3 дизель. Зроблено повне ТО, нове сцеплення. Контакти ось тут. Покажу по салону. З форкопом, кого цікавить. Mercedes А-клас. Автомобіль 99-го року, 352 пробігу. 1,7 дизель, автомат. За ціною 3100 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra. Це двохдверна купешка. 2007 рік, 270 пробігу. 1,7 дизель, механіка, новий ГРМ, нові форсунки. Значить, два ключі присутні за ціною 4600 доларів. Комбінований салон. Chevrolet Aveo. Автомобіль 12-го року, 191 пробігу, 1,6 бензин на механіці за ціною 5700 доларів. Kia Carnival. 2003 рік, 290 пробігу, 2,9 дизель на автоматі. За ціною 4400 доларів. Так, друзі, Daewoo Lanos чи то Sense, зараз подивимось. Вкрай рідко зустрічається вже на авторинках. Значить, Lanos 2007 року, 126 пробігу, 1,5 бензин, механіка, є кондиціонер та два комплекти резини. За ціною 2800 доларів. Такий бюджетний автомобіль, кого цікавить.
Бюджетна Audi 80. 94 рік, 2.0 бензин на автоматі. Так, 3300 доларів, 300 тисяч пробігу. Ford Focus в кузові седан, 2007 рік, 1.6 газ бензин, 180 пробіг, за ціною 4000 доларів. Так, бюджетний Geely. 13 рік, 45 пробігу, 1,5 бензин за ціною 2450 доларів. Citroen DS3, 14 рік, 250, 239, вибачаюсь, пробігу за ціною 5800 доларів. Двигун 1,2 бензин, автоматична коробка передач. Так, є такий пижик, автомобіль 15-го року, 262 пробігу, 301 Peugeot, 1,6 дизель, механічна коробка за ціною 6400 доларів. Так, є, мабуть, самий дешевий автомобіль в нашій категорії. Так, у вас 2111, 2007 рік, 1,6 бензин на механіці за ціною 2100 доларів. Пробігу заявлено 72 тисячі кілометрів.